Я хочу, щоб закінчилась війна. Я хочу, щоб люди жили в мирі, гармонії та щоб вони допомагали друг другу.
Перемога України – найзаповітніша мрія дев'ятирічного Тимофія. Попри юний вік, хлопець робить для цього максимум. Нещодавно за усі подаровані на день народження кошти малий придбав дрон для військових.
Вони розвідують територію, та в нього є дрон, він може спускати снаряди.
На досить коштовну покупку гроші додали батьки Тимофія. Для них рішення сина стало справжньою несподіванкою.
Ми дали йому один день поміркувати над своїм рішенням. Через день ми його запитали, він сказав: "Ні, мамо, нічого не змінюється, ми передаємо цей дрон для ЗСУ". Він розуміє, що треба допомагати нашим Збройним силам. Він хоче поїхати в Крим. І для того, щоб швидше поїхати в Крим, ми допомагаємо нашим воїнам.
Подаровані гроші, зізнається хлопець, міг би витратити на свої дитячі бажання, але допомога нашим захисникам зараз для нього передусім.
Для ЗСУ заради перемоги. Слава Україні!
Безпілотник хлопчик передав Дніпровській бригаді тероборони. Там його трохи модифікували та вже активно користуються.
Хотим поблагодарить парня Тимофея сразу, очередной раз, за вот такой вот подарок. Такі речі потрібні нам, тому що це наша безпека. Ворог лізе зі всіх щелей. Щоб їх побачити та ліквідувати, та не допустити прориву, отакі речі нам важливі.
На знак подяки бійці подарували малому прапор.
Це підписували ті воєнні, яким я передав дрон. Я пишаюсь цим прапором.
Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.